Обернулося дурно, мене життя, чорні плями зруйновано.
Реклама.
Тук-тук, Житомир, ви тут? На зв'язку Клавдія Петрівна. Я знаю, що ви інтелігентні люди, тому як я можу до вас не приїхати шляхетно розважитись? Отож, тридцять першого серпня у драмтеатрі. Чекаю вас. До зустрічі. Цьом.
Долар Енгель, як завжди, допоможе світ знайти. Ти збудуєш свою долю в житті і світлом назавжди.
Доларен гель. Біль відступає, а ви ні. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
Прем'єра, яку неможливо пропустити. дев'ятого вересня о вісімнадцятій на сцені Житомирського драматичного театру імені Івана Кочерги «Ніч у Лісабоні» за романом Еріха Марії Ремарка. Історія про кохання на межі смерті, про боротьбу за право жити. Режисура Юрія Одинокого. В головній ролі Володимир Горянський. Постановка відновленого Донецького театру «Місто Маріуполь». Театру, що пережив окупацію і не здався. дев'яте вересня, вісімнадцята година. Історія, що проростає в наш час. Не пропусти. Квитки вже на сайті Карабас крапка ком та в касі театру.
У Житомирі стартує Парк Легенд. На вас чекають гігантські велетні й тролі, яскраві фотолокації, шоу-програма щовихідних та безкоштовна солодка вата для дітей. З одинадцятого липня Гідропарк. Квитки на касі та на сайті проєкту. Вхід для представників У Б Д та осіб з інвалідністю першої другої групи безкоштовний.
Телефон для розміщення реклами на радіо сто шість і один еф ем нуль сімдесят три нуль сімдесят чотири сто шість і один.
Вай, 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 з нею кайф, кайф, кайф. І вай, вай, вай.